двадцять другого березня у центрі Нововолинська провели виставку, на якій представили техніку, що щоденно використовується у комунальній, рятувальній та військовій сферах. У заході взяли участь виробниче управління комунального господарства, водоканал, У Ж К номер один, Д С Н С та прикордонники. Дорослі та діти мали змогу не лише оглянути спецтехніку, а й дізнатися, як вона працює, поспілкуватися з фахівцями та навіть приміряти деяке обладнання. Особливий інтерес у відвідувачів викликала експозиція, яку представив тридцять дев'ятий окремий зенітний ракетний полк. Військові продемонстрували безпілотні літальні апарати та збиту ворожу техніку, зокрема іранський дрон «Камікадзе» «Шахед сто тридцять шість». Захід мав благодійну мету – збір коштів на підтримку підрозділу.
Відбулась виставка спецтехніки спільно з комунальною службою, рятувальниками та військовими. Першочергова мета заходу – збір коштів для тридцять дев'ятого ракетно-зенітного полку. Була представлена комунальна спецтехніка, також були представлені е, збиті шахеди тридцять дев'ятого ракетного зенітного полку, польова кухня, е, був розміщений ярмарок ручних виробів. Уся громада долучилася до організації цього заходу.
Захід став нагодою відзначити і роботу комунальників. Міський голова Борис Карпус вручив подяки очільникам О С Б Б та працівникам комунальних служб за їхню активну діяльність та внесок у розвиток міста. Для гостей працювала польова кухня, організована військовими, волонтерами та благодійною організацією «Господиньки». Також діяли ярмарок народних майстрів і фотозона біля спецтехніки. Завдяки небайдужості мешканців вдалося зібрати майже двадцять дев'ять тисяч гривень. Такий захід вкотре довів, що нововолинці готові підтримувати захисників і згуртуватися задля спільної перемоги.